Доброго дня, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні хочу записати відео про поломку стиральної машини Gorenje. Зараз я покажу, яка вона, яка модель. І дружина каже: ти скинь відос, щоб люди хоч не віддавали в майстерню і не платили бешені бабки. Бо там вічно по ушах проїдуть іспанською лапшою і все. І мама мені говорю, 2-3 тисячі, там понти, а не поломка. Коротше, що у нас произошло? Коли машинка починає стирати, із-під машинки тече вода. Я обдивився все. Не знаю, де воно там тече. Я вже розвернув її, відкрив задню кришку, включив на стірку, на бистру стірку до 20 хвилин, думаю, щоб бистряку і побачиться. Немає все. І тут, ребята, я замічаю, тече зверху, де вход <clears throat> у машинку води, де сіточка стоїть оця з трубочкою, а всередині машинки два таких, будемо казати, пластмасових штиря, в яких набирається вода, і вона йде до барабанчика того, де порошок є, там усе. О. І воно там тече. Дві шлангочки і хомутом пластмасовим стягується. Зрозуміли, да? Ну, зараз я вам все покажу. Як воно і до чого, і що воно там, чого воно так. О. Так, от наша стиральна машинка Gorenje. На 7 кг Gorenje. Стерліл Туп. Ну, і щоб <clears throat> ви побачили, не хочу, я не знаю, де ті документи на неї. Десь лежать. Ну, от така вона. Побачили, да? Ось. Хоп. Отака вона. О. І що виходить? Так, а ну підождіть. Положу, відкрию машинку, бо однією рукою невдобно. О! Открити її дуже легко. Це сусід мені підказав, дивіться. Один болтик. Ось. Бачите. Зв'язочкою. Приготовте зразу отакий ключик. Як хорошо, що він у мене був. Наборчик. А так кинувся, нічим не відкрутить. І другий ось. І ось оця шланга, де стоїть отут сіточка. Откручуєте, і вона туди загнана сіточка. Витягуєш, вона теж була забита. Ну, а ось і модель, дивіться, яка модель. 730577. О, там сіточка ж. І та сіточка була такими металічними тими забита. Ну, я її продув, прочистив все, назад вставив, все одно тече. Знімав оцю кришку задню. Оцю, да. Бачите, да? І отут шланг. Зараз покажу. Відкривається кришка в ній отак. Хопа, на себе потягнули. На себе. Хоп, погано однією рукою. Хоп. Єсть. Хоч би не заскочило.
Ну давай, братан. О! Ось, бачите, на чому воно? На таких круглих фігнюшках, короче. Оце така кришка. Поставили. Нічого і тут знімати. І ось наші шлангочки. Дивіться. Ось оця шланга. А ну, сфокусирую. Побачили, да? Оця шланга, з оцієї шланги, з оцієї, з-під низу, коли набиралась вода у барабан, або на стірку, або на полоскання, з неї знизу капало. Я думаю, як? І вона ж йде, дивіться, в оцей барабан, де заливається стиральний порошок. Ось. Стиральний порошок і вся фігня сюди. Коротше, що я роблю? Сусід каже, відкрий кришку, то подивися, можеш, все можна зробити самому. Я так і зробив. Коротше, дивіться, зняв оцю шлангу. Воно, виходить, вже, ну, 3 года машинки, скільки вона стояла, фіг його знав в магазині. Продавило оцим хомутом. І, виходить, чи слабо держало. Ну, я зняв, одрізав, дружина одрізала край шлангочки, типа оновили шлангочку, і засунув назад. А ні! Я зняв її і починаю дуть, а вона забита, оця трубка. Я продув, нормально, все дується, все бенчебели, все лється. А потім вже дружина обрізала шлангочку, надів я її і хомутиком стік. Бачите, тут такі прикольні хомути. Ну, держать крепко. Факт той, що от до цієї, блін, де воно? От до цієї шлангочки взагалі нічого не капає, а з оцієї тільки. Поняли, да? Все, то есть, ну, важкого нічого нема. І серйозно тут не спішіть здавати в ремонт. А лучше, як я завжди дивлюсь, шукаю в YouTube те, що мені треба, і нахожу завжди. Так, ну от такі поломки можуть бути елементарні. А здерти можуть за них. Ну, откуда ти знаєш, що там поламане, да? От сказали, там навернулася якась система, ще щось, або плата, ще якась фігня. Бабах, дві штуки, небагато, 2000. Трохи нема. О, дякую всім за просмотр. Мирного неба всім. Слава нашим ЗСУ. Україні слава. Ми переможемо. Бережіть себе. До скорих зустрічей.